Листопад – це той місяць, коли здається, що земля вже відпочиває. Дерева стоять голі, на городі лишився хіба що капустяний качан чи кілька гілочок петрушки, а руки господаря вже тягнуться до печі, де тепло і пахне сушеними яблуками. Але досвідчені селяни знають, саме зараз можна зробити добру справу на майбутній урожай, посіяти під зиму те, що проросте навесні першим, коли ще не можна буде зайти в город через багнюку. Осінній посів – це давня хитрість наших дідів, яка дозволяє не лише виграти час, а й отримати більш здорову та ранню продукцію. Листопадові роботи на городі не такі вже й важкі, але вони вимагають уважності. Погода може змінюватися щодня. Сьогодні сонце пригріває, а завтра вже сипле сніг. Тому головне – зловити момент, коли земля ще не мерзла, але вже прохолодна, щоб насіння не проросло одразу. Бо якщо посіяти занадто рано, воно може зійти, а потім загине від морозу. Якщо запізнитися, ґрунт стане кам'яний і нічого не зробиш. Тож господар має дивитися не на календар, а на землю. Якщо верхній шар підсихає, але холод уже стоїть стабільний, час братися до роботи. Чому це важливо? Бо підзимовий посів дозволяє насінню пройти природну загартовку. Узимку воно лежить у землі, поступово спить, набирається сили, а навесні прокидається тоді, коли прийде тепло. Такі рослини виходять міцнішими, не бояться ранніх заморозків і швидше ростуть. Крім того, це велика допомога господареві навесні. Коли всі біжать у поле з насінням, ви вже маєте половину роботи зробленою. У березні чи квітні лише побачите зелені сходи і будете вдячні собі за осінню передбачливість. Є ще одна користь від листопадового посіву – збереження насіння. У кожного господаря є дріб'язок від минулого року – залишки моркви, буряка, петрушки, кропу. Воно вже не годиться для довгого зберігання, але під зиму саме те. Холод і волога зроблять своє. І навіть слабке насіння навесні проросте краще, ніж те, що лежить до нового сезону. Так наші діди використовували все до зернинки, нічого не викидали. І це було не лише економно, а й розумно. У народі кажуть: хто восени сіє, той навесні раніше їсть. І це правда, бо рання морква, зелень, редис чи шпинат, які сходять уже в березні, рятують господаря не раз. Коли ще нічого не росте, а город тільки прокидається, підзимові посіви вже дають зелень до столу. Це не просто користь, це задоволення. Виходиш уранці, ще паморозь на землі, а там уже зелені рядки, як знак, що весна прийшла. Такий спосіб не лише дає ранній урожай, а й допомагає землі.
Осінній посів не виснажує ґрунт, а навпаки, зберігає його структуру. Після збору врожаю земля залишається порожня, вітри видувають її, дощі вимивають. Якщо посіяти щось навіть дрібне, коріння скріпить верхній шар, і весною ґрунт буде пухкішим і родючішим. Це природний спосіб дбати про землю без хімії і додаткових витрат. Отже, листопад – це не кінець сезону, а тихий, розумний час, коли вже не треба поспішати, але ще можна зробити щось корисне. Усе, що робиться в листопаді, робиться з запасом на майбутнє. Хто восени працює з думкою про весну, той ніколи не залишиться без врожаю. Бо справжній господар думає наперед. Поки інші закривають рік, він уже відкриває наступний. І листопадове насіння в землі – це наче маленька обіцянка собі самому, що життя триває, що земля не спить, а просто відпочиває перед новим родючим колом. Щоб правильно посіяти під зиму, треба знати не лише, що садити, а й як це зробити. Осінній посів – справа тонка, бо тут важлива не кількість, а точність. Земля в листопаді вже прохолодна, волога, але ще піддатлива до обробітку. Найперше треба підготувати грядки заздалегідь, бажано ще у жовтні, коли ґрунт не змерзлий. Їх слід скопати, розпушити, вирівняти і внести трохи перегною або компосту, щоб насіння навесні мало поживу. Не треба класти свіжий гній, бо він може спалити молоді корінці, це правило старе, але завжди діє. Грядки треба зробити трохи підвищеними, щоб талі води не затримувалися навесні. Якщо город низинний, корисно зробити дренаж, кілька невеликих канавок уздовж, щоб вода стікала. Насіння не любить стоячої води. У такому місці воно або згниє, або задихнеться без повітря. Коли грядки готові, землю лишають на кілька днів, щоб вона трохи осіла. Потім нарізають борозенки глибиною два-три сантиметри. Але сіяти в них одразу не треба, чекати, поки прийдуть постійні холоди. Найкраще, коли нічна температура стабільно тримається на рівні мінус двох-трьох градусів. Тоді насіння не проросте передчасно. Що саме можна садити під зиму? Насамперед ті культури, які не бояться холоду і мають дрібне насіння. Це морква, петрушка, кріп, шпинат, цибуля чорнушка, салат, редис, буряк. Можна також посіяти часник, але озимі сорти, що призначені саме для осіннього садіння. Також добре себе показують багаторічні трави – щавель, кріп, кропива городня, що потім дає першу зелень. Є й такі господарі, що садять під зиму квіти, наприклад, чорнобривці чи мак, щоб весною вони сходили першими і прикрашали двір.
Перед посівом насіння не треба замочувати, воно має бути сухим. Якщо його змочити, воно прокинеться, а потім загине в холодній землі. Сухе ж спокійно пролежить до весни. Деякі господарі змішують насіння з сухим піском або золою, щоб рівніше сіяти. Це добрий спосіб, бо золою ще й знезаражують землю. Після висіву насіння присипають сухою землею, яку треба заготовити заздалегідь і тримати в сараї чи під навісом, щоб вона не перемерзла. Потім грядку легенько притоптують або прикочують. Це допомагає землі тримати вологу і не дає насінню піднятися на поверхню. Коли роботи завершено, грядки бажано вкрити тонким шаром мульчі, торфом, сухим листям або соломою. Це не для тепла, а щоб захистити поверхню від змерзання і розтріскування. Узимку, коли випаде сніг, його треба накидати на грядки, це найкраща ковдра для насіння. Сніг тримає стабільну температуру і не дає землі пересихати. Весною, коли він почне танути, вода повільно просочиться вниз, і це стане першим живильним напоєм для насіння. Якщо говорити про терміни, то для більшості областей України підзимовий посів проводять у другій половині листопада, від десятого до двадцять п'ятого числа. У південних краях трохи пізніше, аж до початку грудня, бо там земля довше тримає тепло. Головне правило – садити тоді, коли вже холодно, але ще можна копнути. Якщо у вас бувають різкі відлиги, краще дочекатися, поки мине останнє осіннє потепління. Бо буває так: селянин поспішить, насіння зійде, потім прийде мороз, і все пропало. Для точнішого вибору часу допомагає місячний календар. Наші предки завжди дивилися, коли місяць росте чи спадає. Вважалося, що всі овочі, які ростуть угору, зелень, салат, шпинат, цибуля на перо, краще садити на зростаючому місяці, а коренеплоди – на спадаючому. У листопаді зазвичай гарними днями для посіву вважають середину місяця, коли місяць іде до повні. Але важливо й те, щоб не було дощу чи мокрого снігу в цей день. Земля має бути розсипчастою, не липнути до рук. Ще одна порада – не засівайте всю площу. Зробіть кілька пробних грядок, особливо якщо вперше пробуєте підзимовий посів. Так ви побачите, які культури краще сходять у вашій місцевості, і зможете підібрати оптимальний час на наступний рік. З досвіду господарів найкраще вдаються морква й петрушка, вони сходять рівно, дружно і не бояться приморозків.
А от буряк іноді потребує теплішого ґрунту, тож його краще сіяти пізніше, ближче до грудня. Успішний листопадовий посів – це як гарне збереження часу. Весною, коли інші ще сушать землю, ви вже маєте сходи. І головне – це не важка праця, а розумна. Працюючи зараз, ви полегшуєте собі наступний сезон. Земля любить, коли з нею поводяться вчасно. Тож умілий господар восени не лінується, а діє за розумом, підготує грядки, підбере насіння, вибере погоду. І тоді весняна зелень прийде до його столу першою. Наші діди добре знали, що земля не любить поспіху, але любить розумну турботу. Тому підзимові посіви були звичною справою для більшості господарів. Колись у кожному селі восени можна було бачити, як люди ще коперсаються на городі, навіть коли вже вдаряли перші приморозки. Хтось сіяв моркву, хтось часник, а дехто навіть залишав грядку під кріп чи шпинат. Це була не забаганка, а життєва потреба, щоб весною мати свою ранню зелень, не чекати ярмарку, а мати на столі свіжий вітамін. І навіть коли сніг уже припорошував город, господар ще міг сказати: «Посію трошки, хай лежить, земля знає, коли їй проростати». Колись орієнтувалися не на календар, а на природу. Люди дивились на поведінку птахів, на небо, на вітер, казали: якщо гуси вмиваються перед відльотом, скоро прийде справжній холод, час сіяти під зиму. Або ще таке. Якщо земля вже холодна, але не тверда, то саме час закласти зерно на спочинок. Усе було побудовано на спостереженнях, переданих із покоління в покоління. У селі старші завжди навчали молодших: сієш восени, слухай землю, вона сама скаже, коли готова прийняти насіння. Існували також народні прикмети за місяцем. Наприклад, вважали, що якщо молодий місяць стоїть високо в небі, зима буде холодна, тому краще поспішити з посівом, бо земля швидко схопиться морозом. А коли місяць низько над горизонтом, можна ще трохи зачекати. Такі знання не записувалися в книжках, але жили в пам'яті людей. І багато з них виявилися правдивими навіть тепер, коли є прогнози погоди і точні календарі. Бо природа, як кажуть, не обдурює того, хто її розуміє. Старі господарі також знали, як допомогти насінню перезимувати. Дехто сипав його у борозенки, а зверху прикривав не просто землею, а сухим піском із золою. Це робило ґрунт легшим і теплішим, а зола ще й захищала від гнилі. Дехто стелив тонкий шар хвої або сухого листя, щоб сніг краще тримався. У степових районах навіть ставили легкі лозові щити, щоб вітер не здував сніг з грядок. Усе робилось просто, без зайвих витрат, але з розумом.
Є багато історій, як підзимові посіви рятували родини у скрутні часи. Наприклад, у сорок-п'ятдесятих роках минулого століття, коли весна приходила пізно, а городи стояли залиті водою, ті, хто восени посіяв моркву чи цибулю, вже в квітні мали свою зелень. Це було справжнім порятунком. Молоде листя, зелена цибуля, перший кріп – усе це додавало сил після зими. І не треба було йти на базар, коли там усе ще дороге і дефіцитне. Тож підзимовий посів – це не просто звичка, а мудрість, перевірена нуждою. Цікаво, що навіть у різних регіонах України мали свої особливості. На Поліссі, де земля волога, сіяли переважно моркву, петрушку й щавель, бо вони не бояться перезволоження. У степу більше уваги приділяли часнику та цибулі, щоб не втратити насіння від сухого вітру. У Карпатах, де сніг лежить довше, селяни часто сіяли аж у грудні, коли вже все примерзло. Вони вірили, що насіння, посіяне в мерзлу землю, не прокинеться до весни, і це давало найкращі сходи. І справді, коли, коли весною розтає сніг, грядки, зроблені восени, оживають першими. Дехто й досі тримається старих звичаїв, сіє тільки після Покрови або по Дмитрію, а хтось орієнтується на День Святого Михайла. Такі традиції не випадкові. Колись ці дати збігалися з природними змінами, земля остигала, сонце ставало нижче, і все навколо ніби сповільнювалося. Саме тоді сіяли на зиму, кажучи, хай спить під снігом, щоб весною збудилось із силою. Усе робилося не з надії на диво, а з розуміння, що кожна пора має свою роботу. Зараз дехто сміється з таких народних методів, мовляв, у нас є метеостанції і прогнози. Але навіть сучасна агрономія визнає, традиційні спостереження мали під собою реальну основу, бо селянин, який усе життя працював із землею, бачив закономірності, які не завжди видно на папері. Наприклад, знав, що якщо осінь суха й тепла, посів треба відкласти, бо буде затяжна зима. А якщо вже на Покрову стоїть сиро й холодно, сій сміливо, бо мороз прийде швидко, а сніг ляже рано. Є й сучасні приклади. У багатьох селах і сьогодні господарі не відмовляються від підзимового посіву. Вони помітили, що врожай таких культур стабільніший, навіть якщо весна холодна або дощова. Люди кажуть, підзимова морква не боїться калюжі, вона вже звикла. А ще сходи з осіннього посіву рідше хворіють, менше чорної ніжки, менше гнилі.
Це тому, що насіння проходить природне знезараження морозом. І навіть якщо частина не проросте, решта дає сильні рослини. Також народ завжди знав, що листопадовий посів допомагає природі сама себе лікувати, бо земля, залишена голою, швидко вивітрюється, а коли на ній лежить насіння, воно ніби тримає її в живому стані. Селяни казали: не залишай землю голою, вона замерзне й образиться. У цьому, хоч і поетичному вислові, глибока правда: земля жива, і той, хто її слухає, завжди має від неї віддяку. Отже, досвід старих господарів навчив: підзимовий посів – це не ризик, а продуманий крок. Це не гра з природою, а співпраця з нею. І чим більше ми зберігаємо старі звичаї, тим кращим буде наш урожай. Бо кожна насінина, посіяна з розумом і любов'ю, відгукується сторицею. І навіть коли навкруги холод і сніг, у землі під ними вже живе надія, така, яку розуміє лише той, хто живе в селі і працює своїми руками. Отже, коли підсумувати все сказане, можна зрозуміти просту істину. Листопад – це не місяць спокою, а місяць мудрої підготовки. Земля ще дихає, хоч і холодна, і саме зараз треба дати їй майбутнє. Підзимові посіви – це як вкласти зерно довіри в землю, щоб навесні отримати врожай не лише овочів, а й спокою в душі. Той, хто в листопаді працює розважливо, отримає весною втіху. Рівні сходи, чисті грядки, менше турбот, менше поспіху. Бо весна приходить швидко, а робіт тоді море, і кожна хвилина на вагу золота. Щоб не марнувати зусиль, треба пам'ятати кілька головних речей. По-перше, сіяти треба лише сухе насіння і лише в суху землю. Волога земля у листопаді – це, це пастка. Насіння може задихнутись або проклюнутись передчасно. Коли ж посіяти в сухий ґрунт, воно лежатиме спокійно аж до весни. По-друге, глибина посіву має бути трохи більшою, ніж весною, на пів сантиметра або й на сантиметр глибше. Так насіння не потрапить під різкі коливання температури і не вимерзне. І третє. Не шкодуйте снігу. Взимку, коли йдуть хуртовини, не лінуйтеся накидати його на грядки, то найкращий захист, який тільки може бути. Також важливо не поспішати з розкриттям грядок навесні. Багато хто, побачивши перші теплі дні, одразу знімає мульчу, а дарма. Земля ще холодна, і насіння може постраждати від нічних приморозків. Хай краще воно проросте пізніше, але впевнено. Коли з'являться перші паростки, тоді можна обережно розгребти мульчу, щоб сонце прогріло землю. І вже тоді стане видно, як праця листопадова дає свої перші плоди.
Є ще одна річ, про яку не слід забувати. Підзимовий посів – це не просто агротехнічний прийом, а й виховання терпіння. Земля не дає миттєвої віддачі, вона вчить чекати. Посіявши в холодну пору, ми наче кажемо їй: «Ми віримо тобі». І вона відповідає сторицею. Такий спосіб виховує в господарі спокій, впевненість і любов до своєї землі. Адже село живе не поспіхом, а ритмом природи. Хто його відчуває, той ніколи не залишиться без хліба. Коли говорити про помилки, яких варто уникати, то найпоширеніша – це поспіх. Посіяти занадто рано значить втратити насіння. Природа має свій розклад, і нав'язати їй щось силоміць неможливо. Краще дочекатися стабільного холоду, ніж ризикувати. Ще одна помилка – надмірне заглиблення. Насіння, посіяне занадто глибоко, просто не матиме сили прорости навесні. Тож треба знайти золоту середину. Не поверхнево, але й не у надрах. І, звичайно, не варто сіяти на місцях, де збирається вода. Там навесні насіння просто загине. Дехто запитує, чи варто взагалі морочитися з підзимовими посівами. Варто. Бо це не лише економія часу, а й спосіб зробити землю живішою. Навіть якщо урожай буде не надто великий, він буде ранній, чистий, без шкідників, без зайвої хімії. А ще це відчуття радості, коли серед холодної весни ти бачиш перші зелені паростки, які сам колись посіяв у холодну пору. Це дає віру, що праця не марна, що навіть у тиші й холоді земля працює на тебе. Старі господарі казали: не лишай землю без діла, хай навіть спить, але з зерном. І в цьому була мудрість. Бо земля, на якій щось росте, навіть коли воно ще не проросло, це жива земля. А жива земля – то сила для всієї хати. Хто дбає про неї, той дбає про себе і свій рід. І кожен листопадовий день, коли господар виходить у поле чи город, навіть попри холод, це крок до доброго літа. Тож головна порада проста – не бійтеся працювати восени. Зима не ворог господареві, а спільниця. Вона сховає ваші насінини під своєю білою ковдрою, вбереже від шкідників, від бур'янів, від поспіху. А весною, коли сонце почне пригрівати, вони самі прокинуться, не питаючи дозволу. І тоді ви зрозумієте, що листопадова праця То не марна турбота, а далекоглядна мудрість, перевірена поколіннями. Бо земля пам'ятає все, вона віддячує тому, хто працює з нею вчасно, з розумом і серцем. Тож сійте в листопаді не лише овочі, а й надію. Холод пройде, сніг розтане, а з маленької насінини виросте сила, що годує всю родину. І тоді ви відчуєте справжнє сільське щастя, коли праця, природа і час ідуть поруч, мов старі добрі друзі, що знають свою чергу і ніколи не зрадять.